З вірою у дві тисячі двадцять четвертий рік підбиваємо підсумки дві тисячі двадцять третього року. І кожен з українців з певненістю може сказати, що найголовнішим здобутком цього року для кожного стане його власне здоров'я. Тож сьогодні спілкуватимемося із чудовим подружжям фахівців, медиків, сімейним лікарем та, власне, і педіатром. Тими людьми, які найбільше уваги приділяють кожному громадяну, декларанту, кожній людині, яка звертається до них за послугами. Сьогодні поговоримо про те, яких здобутків вони досягли у дві тисячі двадцять третьому році. Вітаю вас! Тобто у нас сьогодні в студії Анастасія Брухнова та Олександр Брухнов. Отже, Олександр Віталійович, як то кажуть, почнемо з вас, адже з вас починається, в принципі, формування стосунків пацієнта і медика, адже з перших днів життя, можна так сказати, і вже далі ви ведете найменших пацієнтів. Якщо повертатися трошки назад, то раніше батьки здебільшого боялися там лікарів, вести там, звертатися на прийоми і так далі. Сьогодні медицина пішла вперед, і вже можна казати про сучасний підхід, який вам досить близький. Наскільки змінилося ставлення, власне, батьків до сучасної медицини? Чи ж є відголоски таких колишніх тих методів лікування?
Вітаю вас. Хотів би сказати, що сучасні батьки, вони дійсно стають більш сучасними. Мабуть, завдяки доступу до інформації вони все більш обізнані, читають і розуміють все-таки переваги сучасної медицини, сучасних підходів, перестають боятися медицину як таку. Це не стара, не стара радянська медицина, де, мабуть, за основу ставилось нанесення когось болю пацієнту. Сучасна медицина в, в, в окремості педіатрія – це досить таки лагідна, приємна частина медицини, де наша задача як педіатрів та сімейних лікарів зустріти маму, тата, які хвилюються, і найменшу дитину, яку вони до нас приведуть, для того, щоб вони перестали боятися. І за рахунок цього ми здобуваємо певну таку комунікацію, дружбу з сім'єю, дійсно сімейний лікар стає. І тоді батьки внаслідок довіри до нас, вони можуть нам довірити повністю, сказати все, що відбувається з дитиною. Якщо десь порушують якийсь режим, лікування, вони нам це доносять, і в цьому випадку набагато легше з ними працювати потім.
Якщо говорити про недуги дві тисячі двадцять третього року, чим дітки хворіли найбільше?
Ну, класично це хвороби дихальних шляхів, як верхніх, так і нижніх. Хоча в другій половині двадцять третього року ми відзначаємо негативну, дуже негативну тенденцію до повернення і більш частих випадків бактеріальних захворювань. Якщо починаючи з дев'ятнадцятого року ми всі говорили про вірусні захворювання, ковід в особливості, потім був, була пандемія грипу, то зараз ми говоримо вже про повернення старих добрих бактеріальних захворювань. Ну, на мою таку скромну думку, що це наша така плата за неконтрольоване вживання антибіотиків без причини і по причині, які були, ну, навіть з нульових років у нас в Україні. Це отити, пневмонії, синусити, дорослим знайома ця назва під назвою гайморит. Навіть вже частіше фіксуємо випадки гнійних захворювань шкіри. Тобто це досить важкий період зараз.
То в малючків вже можуть бути такі хвороби?
Так, на жаль. На жаль, це хвороби дійсно, ну, дитячі також, і пневмонія та сама, вона не вибирає, кого вражати, а умовний отит – це більш навіть дитяча хвороба, ніж доросла. Дорослі досить рідко мають якісь гнійні отити, на відміну від дітей.
Анастасія Андріївна, ви маєте досвід роботи як з малючками, так і вже старшим поколінням, як сімейний лікар. З якими недугами найчастіше ви, вам доводилось боротися у дві тисячі двадцять третьому році?
Тут я підтримую думку Олександра. На початку було це прості ГРВІ, вірусні захворювання, ближче до осені вже почались бактеріальні, важкі бактеріальні захворювання, це пневмонії, їх дуже багато. Є пневмонії, які раніше не так проявлялися, високою температурою раніше було, зараз такого немає. Дуже багато хворих на гайморити, фронтити, особливо старші. От дуже багато дівчат за останній тиждень звернулися з повторними навіть явищами. Так само є отити у дорослих, хоча ми схильні до того, що отит – це все-таки дитяча хвороба, але у дорослих так само бувають отити. Бактеріальних дуже багато, і навіть є випадки скарлатини. У скарлатини дуже багато серед діток, і навіть є дорослі, які хворіють на скарлатину. І е, вітряна віспа, вона теж нікуди не ділася. На жаль, вакцини було мало в цьому році, не всі встигли вакцинуватися, і вже почали деякі хворіти, і вона дуже швидко розповсюджується. Е, дуже часто хворіють діти в дитячих колективах, приносять додому, і батьки теж переносять важко це захворювання.
Чи можна захворіти вітряною віспою двічі?
Так.
Е, існує думка, що так, можна захворіти двічі.
Але ремарочка, зазвичай повторні випадки інфікування вітряною віспою – це у імунокомпрометованих осіб, тобто це люди, які перехворіли або хворіють на онкологічні захворювання, знаходяться на імуносупресивній терапії, на постійному прийомі гормональних засобів.
Так.
Тобто це, скоріш, виключення з правил, але теоретично і навіть інколи практично така можливість, на жаль, є. Тому найкращий захист – це є дійсно вакцинація.
Тобто вже сьогодні краще вакцинуватися, аніж перехворіти?
Звичайно, так.
Сьогодні, на жаль, ми не вакцинуємо, бо немає вакцини в Україні, але це вже інше питання.
Наступного року планується завозити, планується вакцина, яка має заїхати в Україну, її буде обмежена кількість, вона буде десь навесні, обов'язково потрібно всім дві дози, і дорослим, і дітям, і ми дуже рекомендуємо обов'язково вакцинуватися, тому що вітряночні вечірки – це вже не модно, це вже не класно, і дорослі переносять дуже важко хвороби, дітки можуть ще більш-менш лояльно переносити, але теж ми не можемо забер-, е, запобігти ускладненням, які можуть виникнути. А у дорослих, чим старша людина, тим важче переноситься, тому обов'язково потрібно вакцинуватися від всього, чого можна, і вітрян, ну, вітряної віспи так само.
Анастасія Андріївна, так само до вас питання, якби медицина і для дорослих пішла вперед. Сьогодні інші методи, інші підходи, однак з дорослими значно важче, ніж з дітьми.
Угу. Так.
Як реагує старше покоління, якби там, будемо казати, літні люди, там, ну, вже, будемо там казати, їхні діти, і, і вже так туди трошечки, трошечки ще молодше.
Угу.
Як реагують на сучасні підходи до медицини?
Е, ну, е, к щастю, у мене пацієнти дуже адекватні, вони знають е, мене, мої підходи е, в новітній медицині, е, і до мене потрапляють такі, які хочуть е, сучасних методів. Вони знають, що вони не отримують після прийому е, список на десять препаратів, гомеопатичних, там, БАДів і тому подібних речей. Е, тобто вони готові змінюватися, вони розуміють, що е, багато лікування – це недобре, що всі медикаменти мають побічні дії, навіть звичайний нурофен, який дуже часто е, вживається в нашій педіатричній практиці, він теж має побічну дію, тому, в принципі, зараз медицина йде вперед, і мої пацієнти зі мною йдуть вперед. Да, є, лишаються такі, які не хочуть лікуватися сучасними методами, але їх дуже маленька кількість, і це просто радує.
Чудово. Якщо казати про... Ви багато приділили уваги вже, власне, вакцинації, захисту, тому що вакцинація таке досить страшне якесь слово, яке не завжди сприймається лояльно.
Угу.
Однак, якщо говорити про дітей, тобто є перелік вакцин, які необхідно зробити там перші роки життя. Е, наскільки батьки лояльніше реагують? Адже якщо там, я пам'ятаю раніше, казали, я не буду вакцинувати дитину, це страшно, це недобре, це погано, будуть страшні наслідки, і я цього просто не переживу. Як сьогодні батьки реагують на обов'язкові щеплення і чи хочуть робити додаткові?
Ну, станом на сьогоднішній день дійсно рівень вакцинації, як на мою думку, виріс, як мінімум серед моїх пацієнтів, яких я особисто знаю. Ми нарешті подолали, мабуть, дев'яносто п'ятивідсотковий бар'єр вакцинованих дітей, які мають хоча б одну дозу вакцини. В зв'язку з війною в Україні є певні проблеми з поставкою вакцин, як безкоштовних за рахунок держави, так і платних вакцин, які батьки можуть самі придбати. Це своїм чином також вплинуло на рівень вакцинації, але цього року, як тільки ми отримали якусь вакцину, вона розліталась неймовірно. Це був такий попит, у мене було відчуття, наче ми десь в якомусь крутому салоні працюємо, і який зовсім не вакцинація.
Пігулка від молоді для молодості.
Так, це, це було просто щось шалене, і це не могло не радувати. Я дуже радів, коли закінчувалася якась там пачка, ящик вакцини, через те, що дійсно є попит. <clears throat> Це, в принципі, з хорошого. І друга хороша новина: держава нарешті вручила нам, лікарям, певну законну підставу для впливу на батьків, на їх рівень вакцинації. Тому що в цьому році був прийняті певні правки стосовно поступлення дітей в садочки, школи і вищі навчальні заклади. Згідно цих правок, лікар не має юридичного права видавати довідку на вступ до навчального закладу, якщо дитина не має вакцинації. Відповідно, ми нарешті можемо посилатись не тільки на п'ятнадцятий, на пункт статті про захист від інфекційних хвороб, а ще й також на, нарешті на цю постанову. І я думаю, що це також вплине. Ну, вже є кілька батьків, які були при цьому повні антивакцинатори, вони зрозуміли, що краще з цим вже не жартувати, і вони зробили вже першу дозу там в цьому році, і ми продовжимо далі в цьому ж темпі.
Якщо говорити про дорослих, якби діти принаймні не мають можливості захистити себе від ковіду, ну, батьки не можуть їх захистити від ковіду, однак чи користується попитом сьогодні вакцина від ковіду, не дивлячись на те, що вже ніби з ним попрощалися?
Користуються не в такій кількості, як раніше, але користуються. Ми періодично раз в місяць робимо планове щеплення. Ми збираємо пацієнтів на один флакончик або два, наскільки є бажаючих. Ми робимо, ми захищаємо, і приходять старші люди, ми акцентуємо увагу, що старшим це обов'язково потрібно. Також можуть дітям вакцинуватися з дванадцяти років спокійно, є деякі мами, які вакцинують, і це дуже круто. А на рахунок самого ковіду, він нікуди не дівся, він так як був, так і залишається, і тому вакцинація вона має бути, вона має поновлюватись, так як ми щорічно грип поновлюємо щоосені, так має поновлюватись вакцинація від ковіду.
Які вакцини серед дорослих ще є популярними?
<laughs> Скажімо так, вакцинація серед дорослих не є дуже популярною, тому що більшості дорослих вони забувають, що потрібно вакцинуватися, вони не знають, немає того рівня обізнаності, тому що е, всі вважають, що вакцинація це саме стосується діток, і для дорослих не обов'язково, тому що ми вже все зробили в своєму дитинстві. Але, е, на жаль, в нас, скажімо так, низький рівень вакцинації серед дорослих, але, на щастя, є соціальні мережі, які, наприклад, ми ведемо, є програми, є багато в інтернеті інформації, про яку можна прочитати, є адекватні лікарі, коли ти приходиш на прийом і тобі говорять, а коли в тебе була остання вакцинація? І потрібно обов'язково поновлювати дифтерію правець що десять років, це в шістнадцять, двадцять шість, тридцять шість, а більшості навіть не поновлюють шістнадцять років, тобто вони не знають, чи вони робили, чи не робили. Тому на своїх прийомах, коли первинно до мене приходить пацієнт, я завжди акцентую на цьому увагу і е, перепитуюся, чи була нещодавно вакцинація, якщо була, то там ми вносимо її або е, робимо прямо на прийомі, тим паче зараз держава забезпечує А Д П М. Ми можемо зробити прямо на прийомі первинному, якщо пацієнт згоден. А так само можна купити, вона теж є в доступі. І е, дуже сильно рекомендую, особливо вагітним, робити дифтерію правець з кашлюком. Е, дуже часто вагітні бояться цього <laughs> робити, тому що е, вагітність – це таке делікатне дуже діло, і вакцинацію не всі вакцини дозволені вагітним, але є вакцини, які є обов'язковими, особливо після двадцять сьомого тижня вагітності.
Це дифтерія, кашлюк, правець, для того, щоб виробився імунітет, ну, у, скажімо, у мами, і передався імунітет дитинці, і в перші два місяці вона була би захищена до первинної вакцинації малюка, тобто в два місяці ми робимо первинну вакцинацію коклюшем, а антитіла вже у дитинки є, і, тому що кашлюк – це дуже страшне захворювання для дитини. І я завжди наголошую теж на прийомах мами, які хочуть, планують вагітність. Ви маєте знати про це. Мами, які вже вагітні, ви теж маєте знати про це, що можна вакцинуватися, це безпечно, це надійно і це треба обов'язково.
Якщо говорити про батьків та дітей, ваше подружжя заснувало унікальний проект в нашому місті школа малючкознавства «Біскул», яка, в принципі, наскільки я розумію, стала досить популярною. Там ви і навчаєте батьківству, і полегшуєте батьківство. Яких здобутків у цьому напрямку вдалося досягнути в дві тисячі двадцять третьому році та чи користуються попитом ось такі знання для батьків від фахівців?
Ну, цей проєкт унікальний дійсно, тому що він набрав масштабів великих досить. Це дуже круто, тому що нам ще немає року навіть. Ми раніше почали робити лекції, але саме в квітні ми започаткували саме Біскул, саме Академію малючкознавства, почали офіційно збирати людей. Було дуже багато бажаючих. В нас постійно кожен раз приходить хтось новий, більше половина залу в нас нові мами. І це про доступність інформації, про те, щоб батьки не боялися, коли стикалися з якимись хворобами, знали, що робити. Це про материнство, про правильний підхід до лікування, про знайомство з лікарями, щоб не боялися медицини, що медицина така страшна, <laughs> як раніше була, що лікарі досить лояльні, вони можуть знайти підхід. В нас є багато різних спікерів з різних професій, тобто це є і широкого, ну, спектру, це педіатри, сімейні лікарі, так само вузькопрофільні спеціалісти, дерматологи, є травматологи, хірурги, і є дитячі, і дорослі. І це все про те, що треба приходити, здобувати знання, які приносять на тарілочці. Це дуже класно, тому що мами ще спілкуються між собою, вони знайомляться, вони корисно проводять час. І на майбутнє в нас великі грандіозні плани на <laughs> школу. Ми хочемо розширювати проект, і якщо все вдасться, то, можливо, цей проект далі поїде десь по Україні трошечки, для того, щоб батьки розуміли, що не одною медициною совдеповською, <laughs> єдиною поліклінічною.
Чудово. Власне, Олександр Віталійович, хотілося б почути від вас топ п'ять порад для батьків у догляді за дітьми, за маленькими, які ще, можливо, навіть не вміють сказати, що де болить, що турбує і як. Як п'ять таких основних порад, як діяти для того, аби не навести паніку і не зробити нічого зайвого.
По-перше, хотів би порадити бути самостійними. Це в розрізі, мабуть, тих подружніх пар, які проживають або спільно, або дуже поряд тісно з, зі своїми батьками. У ваших батьків свій досвід, ви маєте здобути свій досвід, і найчастіше поради старшого покоління не завжди є адекватними. Але пам'ятайте, відповідальність за дитину несете тільки ви. Тому будьте самостійними і свідомими. По-друге, інвестуйте в здоров'я. Якщо ви вчасно не інвестували вже в своє здоров'я, вам вже трошки за двадцять як мінімум, інвестуйте в здоров'я дитини. Це, ну, найкращий подарунок для вашої дитини, який ви можете зробити, тому що через двадцять, тридцять, сорок років вона вам дійсно буде вдячна за те, що ви там вчасно її захистили, вчасно доглядали там за шкірою, за зубами. Тобто це неймовірний вклад, що ви можете зробити для своєї дитини. Також хотів би порадити обрати дійсно свого лікаря. Ми живемо в епоху цифровізації, де доступ до інформації досить вільний. З більшістю лікарів можна ознайомитись в соціальних мережах, зібрати якісь певні відгуки і визначитись, який лікар, який підхід, ну, для вас ближчий. Тоді лікар, якому ви будете довіряти, ви побудуєте класну комунікацію, і ви будете йому довіряти, і він буде вам довіряти. Тобто я не впевнений, що я вклався в п'ять порад, але от таких, мабуть, топ три я б дійсно назвав. Це бути самостійними, інвестуйте в здоров'я, як мінімум, дитини, і що я тут? Да.
Знайти свого лікаря.
І, і знайти свого лікаря, ну, як мінімум, широкого профілю, дійсно, це сімейний лікар та або педіатр.
Чудово, Анастасія Андріївна, аналогічно від вас, але хотілося б тут вже трошечки більше не для малючків, а для дорослих.
А, ну, е, не перша моя порада – це не забувати вакцинуватися. <laughs> Я була завжди за вакцинацію і буду завжди за вакцинацію. Не е, вакцинувати не тільки малючків і не забувати про своє здоров'я, тому що мама і папа мають теж бути здоровими. Е, Так само не забувати, що найкраща профілактика хвороб – це загартовування. Ми можемо загартовувати, загартовувати малючка, і це дуже класно впливає на здоров'я в подальшому і забезпечить меншу кількість захворювань в майбутньому. Адекватне харчування і не вживати вітамінів всіх підряд, краще правильно їсти, збалансовано їсти, багато вживати фруктів, овочів, які містять вітаміни. І вчасно звертатися до лікаря. Я тут повністю підтримую Олександра в цьому плані, що потрібно знайти свого лікаря, тому, якому ви будете сто відсотків довіряти, тобто ви знаєте, що це лікар, ніколи ви не будете там приходити до нього і боятись на прийом і сумніватися в його порадах, а якому ви будете довіряти і звертатися за потребою, і лікар буде завжди допомагати в цьому плані.
Ну і на завершення е, хотілося б ваше побажання почути і плани, можливо, на дві тисячі двадцять четвертий рік. Яким ви його бачите е, для себе, для українців, для наших глядачів?
Е, Ну, мабуть, в першу чергу, як і всі, бажають, е, хочеться дуже миру і хочеться жити в мирній Україні. Е, Хочеться, щоб е, ті, хто поїхав за кордон, повернулися в мирні міста і не було обстрілів, щоб наші діти спали спокійно, не боялися, і ми спали теж спокійно і не боялися. Е, Звісно, хочеться побажати міцного здоров'я, тому що здоров'я – це е, успіх, успіх у всьому, тому що а якщо мама з татом здорові, в них все виходить, вони працюють, ходять на роботу, і вони задоволені життям, <laughs> мабуть, так.
Олександр Віталійович?
Тільки миру. Це єдине, мабуть, побажання зараз для всіх українців, без виключення, це миру, перемоги. Тому що мир може бути різний, а я бажаю нам всім перемоги тільки.
Переможний мир – це дійсно те, чого Україна потребує і заслуговує найбільше. Дякую вам за те, що завітали до нас у студії, за те, що ділитесь своїми здобутками, планами та е, інформуєте населення про те, що медицина може бути не страшною, сучасною, корисною та навіть веселою. Дякую вам, бажаємо вам е, позитивних здобутків у дві тисячі двадцять четвертому році і дійсно під мирним небом України.
Дякую, навзаєм.
Нагадую вам, сьогодні ми спілкувалися із подружжям медиків, сімейним лікарем та педіатром про те, яким непростим, однак досить цікавим був дві тисячі двадцять третій рік. Наскільки пішла медицина на крок уперед. Ми почули основні поради і обіцяємо вам, що корисних порад буде якомога більше у наступних наших ефірах на Першому Подільському.